Мені дуже прикро, що не почули нашого президента, що його при всьому світі перекривляли, принижували. Емоційно все було. Але ж ніхто його не підтримає так, як ми підтримаємо. Бо ми навчені через Святе Письмо молитися за всіх, хто у владі, щоб нам <laughs> мати добре життя. Я не знаю, через що він зараз проходить у ці минути. Чи спить він зараз в Америці, чи ні. Бо таке приниження і таке вигнання з Білого дому – це дуже-дуже неприємна річ. Я молюсь за, за його серце, щоб воно не стало жорстко, жорстким. Я молюсь, щоб він був сміливіш, сміливішим та мужнім. Він так проявив себе дуже мужнім. Да, він казав дуже гарні речі, компліменти. Якби так подивитися, що він десь там щось, знаєте, принижується, дайте, дайте нам поміч і так далі. Але ж то, що я побачив, я побачив чоловіка, який сказав: Україна понад все. Народ України. І це честь йому. Бо вони вже готові були підписати угоду, навіть не, не, не розмовляючи. А гарантії, такий висновок, leverage, якийсь, як там можна сказати, якісь, е, мати якісь привілеї у дискусіях.
Напевно, зараз у нас крутий кут, але ж там є вихід. Один шанс. І я запрошую вас помолитися за наше, нашу країну. Бо в нас є один шанс. І цей шанс тільки у Бога. До Тебе ми сьогодні молимося, де ж ми кричимо, бо так боляче. Боляче не те, що нас принизили, а боляче те, що ми вже безвозвратно, так, без повернення вже загубили. Це люди, діти, жінки, хлопці, старі, молоді. Тато, ми загубили так багато. І тому це боляче дивитися, коли агресор виставляє нас дурням і виставляє нас злиднями. Ти знаєш, цього ніхто не хотів. І сьогодні ми молимося за нашу країну в цей скрутний, дуже скрутний час, коли пропозицій які щось нема. В нас нема хто на порадить нам щось. В нас нема. Є тільки ти. Колись Володимир хрестив Київ, це стало початком віри. Може, ще вона так не була такою, як ми, ми, ми бачимо. Але ж це початок надії на тебе. І сьогодні ця надія нас не постидить. Сьогодні ми, ми тут молимося.